Пішов в Нацгвардію дев'ятнадцятого березня двадцять другого року, коли почалася війна. Мав перед тим якраз їхати в Польщу, але дізнався, що війна. Тому вирішив піти в армію. Того року це вже виходить як стрілецький бій. Жорсткий, гарний, красивий стрілецький бій. Страшно, правда, цікаво, ну але нічого не зробиш, це є війна. У мене було чотири виходи і чотири жорстких бої. Зайшли ми дуже гарно, красиво, думали, все буде спокійно, якось плюс-мінус. Потім в третій ночі, коли ми навіть заснули, там хлопці якраз, ну, вели цілий час спостереження, прилетіло нам якраз в бліндаж з танка. Раз, другий, третій. Ну, цілу ніч валило. Потім ми йшли за другою партію за хлопцями. П'ять кілометрів в одну сторону, п'ять ми йшли в другу. Ну і там почалося цей втрата. Коли ми були в бліндажі, теж на нулі, там ті триста метрів від нас, і почали нас і півішками валити. І в бліндажі почало нас заривати. І в пі ві, і в пі ві, скиди, розпаковочки. І потім техніка собі їздила, правда, ми її старалися і знищували. У нас було сім чоловік, приїхав до нас беха, шість під вигрузилися. І все, і зразу скочили в окоп і в бліндаж. І почали нас гранатами закидати, і стрілецький бій почався. Потім якраз нам двадцять п'ять гранат кинули, я ще якраз мав поранення осколками, цілу руку, в щоці, ще навіть на чолі осколок був, то потім виліз, і то ще по досі зараз осколки помаленьку вилазять. Воно втихомирилося. Я вийшов з бліндажа в окоп і дивлюсь, щось спокійно, і дивлюсь дві пі***ські сумки. І думаю, щось тут нечистим пахне. То я беру гранату, кидаю їм, і вони граната! І опять же, заскочили в окоп і почали, і почалося далі нас бачити. Слава Богу, я тоді сказав по рації, кричав, кричав, стріляйте по нашому же бліндажі, що є. То там якраз касетки летіли, то вони все стріляли, і слава Богу, що відійшли. От в нас є такий родний. Що просто і він там, ну, наскільки я от якраз останній раз із ним був, він красиво воював. Кулемет, бляхи з, з ер пе ге, що він не стріляв. І багато їх вдусив, і приємно просто, душевно приємно бути біля такої людини. Що ти хоч знаєш, що вона духом не впаде. У нас були такі нюанси, що багато хлопців духом падали, і я, бляхи, мусив їх цілий час підтримати, якось розвеселити. Бо якщо б вони духом впали, я би впав духом. Я їх все розвеселяв. Навіть після того, що ми якраз виносили трьохсотого, там той наш затрьохсотився, то потім я його розвеселяв, він каже, мамед, якби не ти, я, бляхи, цей, я би не сміявся. <laughs> Там багато, бляхи, веселості було. Звісно, страшно до срачки. <laughs> Але ж ти знаєш, що треба, бляхи, воювати, бо інакше, якщо не ти, то тебе вб'ють. Недавно навіть при виході виходили, то я якраз виводив чотирьох ЗСУшників, і по нас мінометка крила, і нам казали, е, йти в укриття, що я навіть не чув, то ми бігли, бляхи, півтора кілометра під мінометним обстрілом. <laughs> Да, було весело, звісно. Ротний бачив, потім за голову злапався, каже, як я то пробіг. І півішка два метри біля писка зірвалася. Ще навіть в касці дирка є. Коли ти вже прийшов, ти вже згадуєш, цілий час смієшся. Ну і в принципі по дорозі смішно навіть. То біжиш і смієшся і думаєш, бляхи, завалять, не завалять. <laughs>